Мене звати Лев, мені чотири роки, і я дуже люблю бігати.
Свій забіг Лев здійснив з учасниками першого відкритого тренування Rivne Running Club. Понад сімдесят охочих відвідали спортивний захід, який відбувся на стадіоні «Авангард». Навіть прохолодна погода не стала на заваді бігунам-аматорам. Running Club є унікальним для Рівного. Один з його організаторів Сергій Ющишин детальніше розповів про концепцію нового проекту.
Сьогодні перше тренування Рівненського клубу бігу. Ми позиціонуємо себе як Rivne Running Club. Ми запросили всіх бажаючих або почати бігати, або тих, хто вже бігає, продовжити біг, але продовжити біг в рамках бігового руху міста Рівного. Це концепція, яку ми пропонуємо, щоб все місто Рівне стало біговим.
Також ініціаторами проекту стали діючі легкоатлети Рівного. Спортсмени готуються до Олімпіади дві тисячі шістнадцять, але разом з цим будуть проводити тренування Running Club. Майстер спорту міжнародного класу з бігу Вадим Слободенюк впевнений, що для кращого майбутнього українців ми повинні підтримувати здоровий спосіб життя.
Ми дуже багато часу проводимо в Європі на змаганнях. Бачимо, як це все відбувається в світі, в Європі, як наскільки здоровіше населення, ніж у нас. Хочемо якось трошки пропагувати здоровий спосіб життя. Це наша молодь, це наші діти, це наше майбутнє.
Перше тренування Running Club провів досвідчений легкоатлет Роман Полюхович. Присутні виконали розминку та поділилися на кілька груп, в залежності від запланованої дистанції, яку мають подолати. Кожна група пробігла від двох до десяти кілометрів. Учасниця забігу Оксана із задоволенням взяла участь у заході. Дівчина радить рівнянам не зволікати і приєднуватись до ініціативи.
А, мені здається, якщо в Рівному набуде популярності цей вид спорту і взагалі цей рух, ну тоді ми будемо здоровіші, ми будемо щасливіші, ми будемо успішнішими. Тому е, я раджу всім рівнянам долучатися. Ну, по можливості, звісно, спортсменів з нас, можливо, олімпійських і не вийде, але для того, щоб тримати себе в тонусі, добре почуватись, достатньо бігати.
По закінченню забігу всі присутні мали змогу зігрітися чаєм та записатися у члени Running Club. Наступне тренування відбудеться двадцять другого березня. Бігуни-аматори впевнені, що рух – це життя, і завдяки новому проекту рівняни покращать не лише своє самопочуття, але й стануть щасливішими. Світлана Білова, Павло Невесенко у ритмі подій.